Пітере, ти запізнюєшся.
Вибач, Мей, я вже встаю. У мене все гаразд.
Привіт. Піті завжди був трохи незграбним.
Ви ж мене знаєте, незграбний Піті Паркі. Е, Паркер.
Допоможіть!
Містере Кембл, е, я згадав, що щось забув у ванній. Бувайте, Паркер вийшов.
Хтось допоможіть мені.
Він біжить. Хапайте його.
Спіймав.
Ну, я думав, що мені кінець.
Зацініть нашу наступну жертву в його безглуздому костюмі.
Невже мій костюм дійсно такий поганий?
Е...
Стережись драбини. Просто вважай це за добрий вчинок від твого дружнього сусіда людини павука. Це я, між іншим, я, я людина павук. Я щиро вірю, що ці сили дані мені, щоб допомагати людям.
Отже, ти людина павук. З моєю допомогою ти досягнеш величі.
От блін, якщо тобі знадобиться ще раз надавати комусь прочухана, просто шукай свого дружнього сусіда, людину павука.
І ні, ви не можете бути звільнені від цього тесту. А, я рада, що ти приєднався до нас, містере Паркер. Зайдіть до мене після уроку.